Знаєте, як інколи одна помилка змінює все життя? Я випадково забронював неіснуючий готель. І саме так я знайшов свого першого друга в Україні. Це було на другому тижні війни. Я знайшов на Booking і забронював кімнату, але ніхто не відкриває ні телефону, ні дверей. Потім приходить повідомлення. Я ж української нуль, нічого не зрозумів. І тоді я написав йому: залишайте гроші як донат. Я знайду інше місце. Через кілька, кілька днів він написав: може, підемо на каву. Ми зустрілися, і так почалася дружба, яка врятувала мене в чужій країні під час війни. Ми разом їздили волонтерити, він багато разів допомагав мені, пояснював речі, які я б ніколи сам не зрозумів. Просто тому, що я чужинець, а він людина з великим серцем. В Японії таке трапляється дуже рідко. А тут одна випадкова бронь, одна добра дія, і ти відчуваєш тепло, підтримку, силу цієї країни. Якщо вам цікаві ще історії про мої перші дні в Україні, можете спитати. Я багато що пережив. Україна – це місце, де навіть помилка може привести до великої дружби. Слава Україні!